Всім добрий день, 24 травня. В общем, що в мене? В мене заміна масла на тракторі. Купив масло. Зараз буду міняти. Воно злив. Ось. О. Скапує. Опа. Вон откручено. Ось откручений болтик з одної сторони і так само з другої. У мене їх два. Зараз тече і поміняю масло. Фільтр купив. Так, це вже буде або п'ята, або четверта заміна. Не знаю. Бо я один раз не засняв, тепер збився. Так, 690 годин на тракторі. 90 годин. Я ж кажу, то ли четверта, то ли п'ята. Так що якось так. Отаке ось масло буде. Юко 15В40. 15В40. Взяв 6 літрів, 5 літрів і літру. В общем, 1000 гривень. От. Фільтри, фільтри. Фільтри я показував раніше, що я виписував, купив отакий буду ставити фільтр. Кстати, качество должно бути хороше. Це перший раз, що так запакований, все класно зроблений, по крайней мере з виду. Отакий ось фільтр GX0811A. І буду <clears throat> зараз заливати. Правда, я не пам'ятаю, скільки в моєму моторі тут. Ну, купив 6 літрів. Так що таке коротеньке відео. Зараз буду це все робити. Бо вже ось роторка прищеплена. Косив сьогодні люцерку. І перше бойове кріщення, ось тарілка. Підшипники міняти. От. В прошлом году на тій тарілці міняв. На оцій ось міняв. Тут нема люфта. Ну, є, но трохи. А на цій не міняв, там теж було трохи. А тепер ось як. Треба поміняти підшипники. Підшипники є. Так що таке коротеньке відео. От. І сальник тут на редукторі поміняти. Сальник теж є. Надо зробити, долить нігрола. Так що сьогодні покосив сіно. Зараз буду займатися невеликим обслуговуванням. Ну, косу сьогодні трогати не буду, а масло ж поміняю, тому що вже он злив. Так що всім дякую за перегляди. До побачення. Я буду займатися.